Так, виконуємо перший фундамент із наших трьох в Крюківщині. І це просто срака макафо. Чорнозьом, це просто жах. Така тут грязюка, блін, це просто жах. Поки що рештування, відсипочка в нас там щебенева. Далі армокаркаси Є П П С. Ну, блін, да. Погода вже не дає на чорнозьомі. То в Василькові в нас взагалі питань немає. Пісочок, ушло все, через два часа сухо. А тут така ситуація. Ще й, казалось би, ділянка майже рівна, але тут тридцять сантиметрів, а там метр на тій стороні. Три куба дошки майже пішло тільки на рештування. Але ще день другий і будемо вже заливатися. Будемо заливати перший фундамент. І стартуємо ще два.